Казав колись я: повернусь. Повернусь і під ноги вам вклонюсь. Через життя, можливо, через вічність. Я обов'язково повернусь. Ну що, в дорогу, там знову бій, а там, можливо, і додому. Ви подивіться, чи зустрінемось ми знову. Мовчання гірше той тривоги. Присядем тихо на дорогу та промовим Боже Слово. Свята молитва, та пробачте за тривогу. Я повернусь, я колись вас берегтиму, я ваше серце захищу від чар людських та гніву. Я вас ніколи не покину, колись дав клятву, повернусь або загину. На прощання обійму, та біля вас душа моя почине. Я обов'язково повернусь, а небо нам пробачить, ми вас ніколи не залишим, ми всі зійдемо, ми знову встанем з домовин. Ви лиш моліться, а там свій час прийде. Ми повернемось, як тільки сонечко зійде, як тільки знову батько позове. Ми повернемося, клянусь. Про вас ми Господа молили, щоб він беріг вас, давав вам сили. Чому? Чому ви знову йдете? Там ваші душі починуть серед степу, на Богдановій горі за вас молилась до зорі. А ваше серце знов до бою рветься, ніяк шаблюка ваша вражої крові не нап'ється. Я обіцяю, повернусь, в саду я Богу помолюсь, душа до Бога, любов моя та серце з вами, тіло десь у полі спочине з ворогами, а кров омива козацькі кургани, де цвіт калини, де лежать козацькі отамани. Автор «Голос степів». Повернусь.